У боротьбі за здобуття державної незалежності у добу національно-визвольних змагань український народ народжував нових героїв-борців. Одним із них був, безперечно, Яків Гальчевський. Хоча війська Української Народної Республіки, ведучи важкі бої з переважаючою більшовицькою армією, відступили за Збруч, відчайдушна боротьба на теренах України продовжувалася партизанськими методами. На Поділлі таку місію взяв на себе Яків Гальчевський, очільник святих і страшних, легендарний і непереможний отаман Орел. Святі, бо вірили у свою невідкличну місію. Страшні, бо не знали до ворога пощади.
Я хотів би вам нагадати і подумати з вами разом, поміркувати над минулим і сучасним України. Тому що ця боротьба Якова Гальчевського, вона нам чітко говорить, де ми сьогодні програємо і де наша та правда, якою дорогою треба йти. Тобто ви знаєте прекрасно цей вислів, що без минулого немає майбутнього. Ви знаєте прекрасно, проти кого і якими методами боровся Яків Гальчевський. Ви знаєте прекрасно, що дуже багато справ його ще потребують продовження.
Саме повстанські отамани національно-визвольних змагань у 20-х роках ХХ століття були попередниками сьогоднішніх воїнів, які захищають територіальну цілісність України. Ми, повстанці, боремось під національними прапорами за велику ідею, і за цю ідею ми не боїмося ні смерті, ні мук. Ми є месниками за кривди, заподіяні Москвою нашій нації впродовж віків, говорив Яків Гальчевський. Такі патріоти, як отаман Гальчевський, завжди ставили вищі інтереси України за власне життя. І нині ми по-особливому розуміємо, що їх жертви не були марними, адже герої не вмирають. Яків Гальчевський народився на Вінниччині в 1894 році, вчителював. Під час Першої світової війни Гальчевський був офіцером царської армії. За подвиги на фронті нагороджений орденами. Був поранений, контужений і отруєний німецькими газами. Брав активну участь в українізації частин російської армії. Потім воював у складі армії УНР, а в 1921-25 роках Гальчевський під псевдонімом Отаман Орел очолював повстанську боротьбу на правобережній Україні.
Гальчевський, можна сказати, це професійний військовий. Збирав чітко, формував чітко, він будував великі стратегії, великі плани. Тобто він був не тільки військовий, можна сказати, він був таким державним, з державним підходом людини.
Запитання в російській мові відповіддю є стріл. Такою була настанова організатора і керівника антикомуністичного підпілля, який до 1025 року безкомпромісно боровся за право українського народу жити на своїй землі.
Він об'єктивно оцінював цей опір. Я знав, що новий повстанчий рух, який буде мною викликаний, не матиме виглядів на позитивні наслідки, особливо для учасників повстання. З периферій ми України не створимо, окупантів не проженемо, але з іншого боку не згинемо безславно, як барани, а зі зброєю в руках, по-козацьки. Кожна нова жертва – цеглина в наш національний будинок, бо ніколи людська кров не ллється намарно.
Ой, як плакала Вкраїна, бігли сльози кров'яні, загукав Орел Гальчевський на буланному коні. Москалі відчули пекло, дим, вогонь і свист шрапнель, рвуться бомби і гранати, бій клекоче ніч і день. Рознеслась козацька слава скрізь від міста й до села, про героя із Поділля, про Гальчевського орла, про отамана з Поділля, про Гальчевського орла.
Із 1930 року Яків Гальчевський служив у польській армії. Під час нападу Німеччини на Польщу добросовісно виконував свої обов'язки командира батальйону. Згодом Гальчевський став організатором і командиром Грубешівської самооборони для захисту українців від польського терору на Холмщині. Орел Гальчевський загинув у нерівному бою проти боївкарів армії Крайової 22 березня 1943 року.
Свою смерть кожен із нас уявляв собі як легкий перехід у інший, незнаний нам світ, де буде вічний спокій, на який ми заслужили своїм бурхливим життям. Перехід повинен бути легким, тому що ми знали, за що вмираємо, що не один ворог поляг від кожного із нас.
Поховали Якова Гальчевського у місті Грубешові на Холмщині, нині Польщі, за масової участі населення та приїжджих з інших українських земель. Стривожена Холмщина величаво ховала свого героя, лицаря отамана, людину боротьби, а не переговорів з ворогом.
Але найбільше вшанування наших героїв Довести до завершення те, що було розпочате ними. Наше завдання – зберегти і примножити світлу пам'ять виховання наступних борців за незалежну Україну. Бо саме це є запорука майбутнього наших дітей, нашого народу, нашої нації. Тому саме, вшановуючи Яківа Гальчевського, кожного року його треба вшановувати справами. А наші справи сьогодні мають бути всі націлені, спрямовані для того, щоб ми здобули справді перемогу над своїм ворогом, споконвічним ворогом. І цю перемогу треба здобути в серцях своїх, в серцях наступних поколінь, в їхніх головах.
Історія повторюється. 100 років тому Яків Гальчевський казав: «Підходьмо поважно до всього, що зв'язане з духом і тілом усієї української нації, бо ми стоїмо перед питанням, бути нам чи не бути на своїй землі. Маймо на увазі, що світова історія поставила хрест на могилі багатьох народів, які були безхребетні, роз'єднані всередині, слабі назовні та не хотіли чи не вміли боротися за своє місце під сонцем."
Боротьба сьогодні триває за українську душу. Боротьба сьогодні триває за майбутнє нашого народу. І це майбутнє робимо ми сьогодні в свідомості наших дітей. Тому слава про Яківа Гальчевського повинна бути сьогодні на устах у кожного свідомого українця. Його методи боротьби, його свідомість, його далекоглядність. Зрозумійте, той, хто бореться за хліб, не получить ні хліба, ні свободи. Той, хто бореться за свободу, буде мати і хліб, і свободу. Слава Україні!